Так, всім привіт. На, на сьогодні відео буде по трактору. Хочемо переробити плуг. Трактор ми купили для себе вже, ну, треба було більший трактор. І поки що купили ЮМЗ у вісімнадцятому році. І з цим трактором йшов ось такий плуг. Ну ось ближче покажи, як він зроблений.
Та чи...
Сам то плуг більш-менш нічого. От такі, ну, тут ще нічого. Ось такі моменти. Тут взагалі згон поставлений чи щось таке з гідравліки. Тут гайка е, <laughs> поставлена. Тут ось підшипник. Ну це підшипники ми вже більшу частину підшипників повикидали, а так майже скрізь були підшипники. Ось такі рішення зроблені, щоб.
Нав'язка взагалі не чіпляється.
Да, на нав'язку, щоб воно не ходило.
Нема квадрата.
Ну, коротше, такого ще плуга я, ну, ми, наверно, ми в житті, наверно, не бачили такого, щоб так він коряво зроблений був.
Колесо ходить.
Да, колесо ось тут так ходить. Ну, в общем, проблем з ним багато. Ну і чимало ми його тут вже крутили, болти отих, ну, на них просто неможливо дивитися. Ось така ось боронка, хто знає як зроблена. Це ми он, е, цей шестигранник викинули. Ось таке ось тут наварено, що попало. Ну, і будемо робити сюди гідравлічну бороночку. Для, для початку виріжемо це все, оце всю, ну оце тільки єдине не оставимо, бо тому що тут не дуже зрозуміле рішення, чого воно така ось тут підкладка.
Та хомут здоровий.
А, за, чого?
Хом, хомут.
Із-за хомута, да. Різні хомути. Тут такий, тут такий. Ну, та й тут же він ось болтається теж.
Та то ж болтається, на то ж там.
Ну, хомут нужен, бо тому що на наших плугах є ось такі ці.
Та він.
Ось покажи. Е, ну, щоб він не ходив отак вгору вниз, щоб отакого двигання не було. І тому тут ще хомути додатково стоять. Ну, неправильно зроблено, бо тому що стремянки не затудова, ну все не затудова. Тут, ну навіщо це було наложувати, навіщо? Ось береш ось сюди якусь шайбочку підложив, чи ще щось там таке. Ну нащо оці підшипники, нащо оці куски непонятні. І воно було б красивіше і наскільки акуратніше. Плуг якийсь старий, є такі ще плуги теж ми бачили. Ну вони нормально зроблені, вони зроблені по-людськи.
Це половина від дізелівського.
Що дізелівської? Ну да, ну є, вони гарно зроблені. Тут ось все вирізано, нащо воно вирізано? Ну це не ми вирізали, це вже.
Та нічого ми ще по ньому не робили, ще тільки починаємо.
Да, да. Ну навіщо його було вирізати? От тут що попало наварено.
Там передплужник одрізаний должен бути.
Да, передплужник, да, до речі, був передплужник і видно, що одрізано. Ось видно, що болгаркою там.
І ще й криво одрізано.
Да, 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 да. Тут видно. Ну, в нас є такий швелерок, ну хай може не, не в цьому році, але ми оцей кусок.
Ну ще самі передплужники треба купляти.
Да. Да, да, да.
Нема передплужника.
Оцей кусок е, знімемо і поставимо нормально, є такий оцей, типу рельсочка, рельсочка така є. Чуть-чуть може другої форми, ну вона сюди підходитиме. Е, поставимо ще передплужники, ну хай вже трохи розживемося з грошима, тоді вже поставимо.
І сюди передплужничок поставимо, вже буде, щоб більш-менш нормальний плуг. Гідравлічна бороночка буде, колесо зробимо, ну теж все поступово. А сьогодні будемо, е, зробимо, да, боронкою будемо займатися.
Займатимемося рамкою.
Відео буде чисто по боронки, як що ми будемо робити. Є у нас дві райборонки. Це теж, ні, це звичайна боронка.
Ну да, нічого, ну та якась разновид боронки.
Да, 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 да. Дві райборонки поставимо. Отут е, з'єднаємо чи зваримо, мабуть, скрутимо більш за все, щоб, якщо що, можна було її розібрати.
Да, бо- та з'єднаю. Да.
Так що отак, оці цепки залишимо, вони оце ось непогані, хороші цепочки. Туди, може, не знаю, якщо знайдемо.
Того ж ще дві треба буде ставити.
Да, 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 да.
Тут на одну зроблено.
Бо там на одну зроблено. Е, потім оце все зробимо, отрегулюємо, ну і вже ж покажемо і вам. Ну це вже саму боронку оце зараз покажемо, як орать будемо, якось сезон підійде. Можливо, навіть у серпні, якщо нам в цьому році повезе. А може і раніше.
Та бо.
Бо в нас є у нас одне поле, на пар ми оставили його.
Та побачимо, що.
Можливо, те ще поле, поле будемо орати. І потім покажемо, як у нас вийшло з боронкою. Ну, поки так, зараз приступаємо це все відрізати. Будемо по, по ходу відео показувати. Все.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Продовжуємо наше відео на тему боронка на плуг. Ну це у нас не П Л Н, ну я не знаю, як називається, хто може як знає, як, яка його назва, правильна назва, то скажіть. Ну а так, два по тридцять п'ять.
Да, два тридцять п'ять.
два тридцять п'ять плуг. плуг. Була у нас бороночка там розбита, я не знаю, ми її, ну, забрали тут сюди, да?
Та ні, воно валяється, це валяється.
Чи десь тут валяється? Ну коротше, а, ззаді воно там вже вросла трошки.
Валяється.
Потихеньку робимо плуг, саму боронку. Зварили ось такий каркас.
Откинь.
Для початку приварили швелер, отакий ось. Оця вже у нас була приварена така ця пластина, тут двадцять п'ятка, напевно. І такий швелерок оце поприварювали. Ну ще далі я ще пообварюю покраще, бо тут, ну, коротше, у нас, да, на прихватках.
На, на прихватках.
Ось такий циліндр, не знаю з чого, або з ниви, ну на ниві у нас нива є, такого немає, він трошки більший.
Ні-ні-ні. З дона.
Або з дона, ну щось, щось такого, на один вихід.
Е, труба у нас на рамки шістдесят, ой, сорок на сорок.
сорок на сорок.
І ще, мабуть, зробимо тут пару косинців, щоб не цей, не виривало боронку, бо буде дві маленьких райборонки невеличких.
Усилять рам.
Ну, типу як ото, тільки райборонки, ну, я думаю, всі знають. Е, зробили оце, на око прикидали, де буде гідроциліндр. Ну, покажи збоку. Е, робили таким чином, щоб, якщо їхати, трошки угол був сюди. Оце ось так. Ну, їди, щоб більше видно було. Щоб більший угол був. Ну, і щоб циліндр отак воно не було. Ви зрозуміли. І щоб цей. І якби далеко, відносно далеко переїжджати, тут ще буде два крючечка, щоб боронка там не болталася на цепках, там понизу не билася. Хоп, закинув, все. Приїхав, один раз кидаєш, все. Два рази одійти треба без боронки, ви в нас виходимо, ми вже посчитали. Потім раз, ось так воно таким чином буде опускатися.
Потихеньку.
Опа, зазор тут є між цим, між штоком. Ну, якщо не буде, ми зробимо упорчик, щоб не... Якщо не буде на випадок того, що як не буде, е...
Щоб не били пошту.
да, щоб не било по штоку. Або резинку підложимо, щось з двох одно зробимо. Ну, більш за все, мабуть, упор буде краще. Ось так воно буде. Ось такий буде захват. Ми вже тут висчитали, що тут метр сорок, якщо я не помиляюся.
Два рази по три.
Ну, два рази треба відійти.
Да, метр сорок. сімдесят два рази.
Да, сімдесят.
Метр,
сімдесят і сімдесят, метр сорок.
метр сорок.
Два рази відходимо в пусту, потім кидаємо бороночку і йдемо. Ну, там вже будемо експериментальним шляхом вже определяти, скільки нам треба буде підійти.
Побачимо собі. Що, куди.
І ще в нас є таке питання по циліндру. Хто, якщо знає, бо ми в гідравліки, ну, не, не дуже сильні, кое-що понімаємо, ну, є таке питання, в яку нам сторону ставить циліндр. Штоком сюди, як зараз стоїть, щоб він откидав. Ну, ну откидати, то воно може буде під своїм вагою. Ну, нам треба, щоб він е, піднімав її. Тобто раз у себе втягував. І чи в нас вийде?
Це можна провірити.
Ну, в принципі, там же ж на підйомі опускання в розподільнику, так же?
Ну да, побачимо.
Ну, побачимо.
Як воно буде.
Ну, все-таки хотілося б зразу правильно його поставити.
Побачимо.
Да, якщо хто знає, напишіть, пожалуйста.
Не будемо по експеру.
І так поміняємо, тут нема, тут перекидати.
Яка різниця, стороною перекинув.
Да, міняється воно швидко. Ще зробимо такі укосинки, поставимо цепочки і на місці вже відрегулюємо е, вже длину цепків на боронку.
Длину цепки.
Це плуг ми зняли, на реставрацію знімали. Ну і в цілому, мабуть, не вспіємо його покрасити. Ну, все-таки, якщо це, постараємося його покрасити.
Та должні б успіть.
Ось плужок.
Щас сюди на цей.
І ще нам у нас треба оцю модернізацію зробити оцієї передньої частини плуга. Бо воно там єлі-єлі на соплях держиться. Ну, покажи, як воно тут зроблене.
Та там все там.
Просто круг, Просто болти і оце вставки, це попередній хазяїн. Ну, це ж ми так пахаємо поки що.
Ну та ще болти подрізаємо, все вже подрізано.
Да, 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 да. І зробимо так, як треба, зробимо потаї, щоб болтами зажималося. Все як положено зробимо. Оці всі <laughs> згони повиймаємо.
Тоді цей зго... згони. Мгм.
Ну тут ще так кой-як, тут вже підшипники повиймали, мабуть, ні одного і не осталося. А то, а то були підложені підшипники.
Та нема підшипника. Замість того говорив.
Да, да, да. Не хват... Болт длинний, і болти всі тут самоточені. Можливо, це тільки на плугах тільки що не самоточені, а всі, всі решта на плугові самоточені. Цей плуг знакомий, дуже похожий на той, що прицепний був.
Ну да, до того ж.
Дуже похожий.
На дізелівський.
Да, з дизеля. Ну, можливо, ми ще помиляємося. Ну, не передня частина, десь або задня, або середина.
Задня. Чот- Він чотирьохкорпусний. Ні, так оце ж задня є, чотирьохкорпусний.
Да, да, да. Ну, коротше, хто знає, з чого цей плуг, це понятно, що це саморобне все.
Ну не переться.
Ну, все одно хотілося б знати, з чого він би. Ось ще раз покажи, яка тут рама.
Ну така інтересна.
Така гнута, типу швелер, таке якесь щось воно. Напишіть, будь ласка, з чого воно. Корпуси ми підозріваємо не з нього. Ну самі як, ну, може корпус той з нього, полиці не з нього, бо там вони такі більш закручені, да.
Та ні. Полиці. Є полувинтові, а це вин...
А це такі якісь.
винтово.
Да, да, да. Ну, в общем, тут ми поточили такі ось втулочки, пальчики поточили. Ну, все пошплінтуємо, це поки що так накинули.
Покрасим.
Да, покрасимо. Це у нас перша частина, і в другій частині ми вже покажемо, як його доробляємо.
Як
І буде випробування у другій частині боронки. Ну, більш за все, це буде ближче до осені. Ну, одним словом, коли вийде, тоді вийде. Чекайте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Ставте лайки. Все найкраще, до побачення.